Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду вам показувати своє кухонне вікно. Знаєте, в суботу була у нас така гарна погода, ніби прийшла справжня весна, дуже було гарно тепло. Тому, як кажуть, я була в ударі, мила все, чистила, натирала як свої орхідеї, так і вікна, попрала тюль, щоб все було, знаєте, таке гарненьке, свіженьке, блискуче, чистеньке. І так надихнулася всім цим процесом, що мені захотілося, щоб і на моїх вікнах також вже було трошки квітучої краси. Тому сьогодні вам покажу, як я наводила лад на своєму вікні, як розмістила тут трошки квітучих орхідей, а заодно також покажу вам свої новиночки, тому що їх декілька. Тож, друзі, поставила, як ви бачите, сюди свого красення сурфсонга, тому що спочатку, знаєте, у мене була задача розмістити всі орхідеї, у яких були цвітоноси, щоб вони гарно зацвіли. Я їм забезпечувала належне освітлення для того, щоб мої орхідеї гарно сформували свої бутони, почали своє красиве цвітіння. Тому я прийняла рішення сурфсонга, так як він вже розкрив декілька квітів, поставити сюди на кухонне вікно. Ось він у мене який красень. Ви знаєте, що у нього два цвітоноси, обидва вони із пробуджених бруньок. Ось на цьому цвітоносі квітів трошки більше вже розкритих, але ну, направлений цей цвітоносик ось туди у вікно. І, знаєте, із іншої сторони вікна це також виглядає дуже гарно. І всі, хто бачить ось ці яскраві кольори, вони просто захоплюються красою і цвітінням моїх орхідей. Тож зараз мій сурфик перейшов із стелажу ось на це моє кухонне вікно. Потім, друзі, як ви вже побачили в кадрі, це моя також новиночка. Ви знаєте, що в мене вже є цей сорт в колекції, але так як я переважно купувала його уцінкою і слабкою кореневою системою, тому що не знаю, в чому річ, але саме ось цей красень, ось цей сорт в завозах чомусь саме траплявся без хороших корінчиків або з повною їхньою відсутністю. І нарешті, друзі, я знайшла цей сорт в ідеальному просто стані. Ось такий він нереальний. Ви знаєте, що, як я вже сказала, що у мене є вже ось цей сорт. Навіть ця орхідея вже показувала хорошу динаміку росту. Вона дала діточку, але, друзі, не повірите, та діточка На жаль, дала цвітоносик із точки росту. Зараз вона його активно формує, я нічого з нею не робила. Корінчики як випускала, так і випускає надалі, гарно їх нарощує. Але, ну, ви розумієте, що ця вже діточка розвиватися як повноцінна рослинка не буде, так як у неї цвітонос із точки росту. А мені хочеться цілком здорової, красивої орхідеї саме цього сорту. Тому, друзі, коли я побачила, повторюсь, цей сорт цілком здоровим, в ідеальному стані, я, звісно, вирішила його придбати. Ось у нього такі два класні цвітоноси. Також у нього гарна коренева система. Правда, зараз я вам постараюся її показати, погляньте, але я її трошки дала вже попити, тому, сподіваюсь, корінчики ви побачите. Але так як буквально декілька хвилин тому я її трошки полила, то корінчики виглядають ось такими, але вони цілком-цілком здорові. Ось тут також на поверхні ви можете також побачити її ось такі красивенькі корінчики. Дуже, друзі, тішусь, <laughs> що мені вдалося придбати її просто в ідеальному стані. Також переставила сюди ось цю нашу багатодітну мамочку. Цвітіння я їй зрізала, тому що вона його не витягувала. Ви знаєте, що на ній, окрім цвітоноса, ще було декілька діток. Ось одна з них, яка також з'явилася на цвітоносі, а також у неї є ще дві діточки, які знаходяться ось тут. Мама, як ви бачите, вже в ось такому стані. Вона вже все, вона вже віддає майже всі свої сили, хоча і корінчики там ще всередині хороші. Пам'ятаєте, це одна із віддавашок, які були посаджені в землю. Орхідея мені дала ось таку кількість діток, також декілька разів квітла в домашньому цвітінні. Ну, але, повторюсь, це цвітіння їй далося трошки важкувато. Я бачила, що вона не в змозі відкривати квіти, тим паче квіти у неї були майже в половину менші, ніж вони були в літньому цвітінні минулого року. Тому я прийняла рішення зрізати квіти і щоб вона активно нарощувала своїх діток. З того моменту у діточки гарно пішли знову ж корінчики в активний ріст, тому що на момент цвітіння корінчики у діток були закуклені. Так як материнська рослинка віддавала всі сили на цвітіння, дітки припинили свій активний ріст. І після того, коли я знову ж таки зрізала квіти, сили до ось цих діток повернулися, і вони знову в активному рості. Тепер також переставила із стелажу ось цього красення. Це у мене орхідея під назвою Education чи Education, тому що кожен по-різному її називає. Ось так вона у мене квітне. Також чогось вона у попередній раз квітла трошки більшими квітами, а зараз у неї такі, знаєте, квіти Сантиметрів, мабуть, 5, 6 або 6,5. Вони нагадують не квіти стандартних орхідей, ну, стандартного цвітіння, а якихось мультифлорок. Дивне таке чогось цвітіння, хоча і стан у орхідеї задовільний, і коренева в хорошому стані, але чомусь вийшло ось таке цвітіння. Але все одно квіти дуже красиві, такі цікаві, ось такі яскраві. Квітів немало, досить таке гідне цвітіння, я б сказала. Мені дуже і дуже подобається. Тут у мене стоїть азіатик, недавня покупочка, під назвою Cherry Bomb, метелик, яка повинна бути метеликом. Ось так вона тут у мене стоїть від самого початку. Їй все подобається, тому що корінчики в активному рості. Так, бачите, яка тут краса. Потім у наступних відео вам їх детально покажу, тому що є у них дещо цікаве, і зараз на них не хочу зупинятися. Потім тут у мене така також красива орхідея, така фіолетова, ніжна, із цвітоносиком ось таким. Бачите, дехто почав своє активне цвітіння, а дехто тільки надумав квітнути. Ну, можливо, до весни і зацвіте. Ну, і таким чином на зміну одному цвітінню прийде наступне цілком новеньке цвітіння у моїх орхідей. Потім, друзі, тут у мене стоїть також бігліпчик Наомі. Тут він у мене і стояв. Були у нього два цвітоноси, так як у нього два магазини зрізані. На цьому цвітоносі у нього також був цвітоносик із пробудженої бруньки, але орхідея відсушила декілька бутонів, тому я прийняла рішення зрізати цей цвітонос і залишити ось цей. Можливо, у цього бігліпчика не вистачає просто-напросто сил, і я йому дала таку можливість, що якщо у нього ці сили з'являться, то хоча б відкриє ось ці бутони на цьому цвітоносі. А якщо ні, то і цей цвітоносик я також зріжу. Ну і прийшов, друзі, час вас познайомити ще з однією моєю новиночкою в колекції. Це ось така неймовірна краса під назвою Катанія. Можливо, цей сорт у вас вже є давно в колекціях. У мене він з'явився тільки зараз. Але, друзі, я настільки рада, що мені вдалося придбати ось цю орхідею до своєї колекції, що я вам навіть передати не можу своїх емоцій. Ось вона яка красунечка. Ось така вона пишненька на два цвітоноси. На цій квіточці я навіть побачила щось схоже на защип. Бачите, ось тут.
Ось таке цікавеньке, більше на жодній із квіточок я ось таких защипів більше не бачу, але вона просто, друзі, нереальна. Я коли її бачила у інших дівчат, я просто захоплювалася цвітінням цієї мультифлори. І, якщо чесно, не бачила її в продажі, щоб її можна ось так було вільно придбати, цілком дорослу, тому що я бачила, що у дівчат вона є, але вони її вирощували із маленьких розмірів, купували їх маленькими підлітками. А коли побачила у дівчат в новому привозі, їх було декілька, я одразу для себе визначила, що це шанс, це потрібно скористатися цим шансом і ніяк його не впустити. І одразу забронювала собі ось цю чарівну мультифлору. Знаєте, з моменту, коли я її отримала, я одразу поставила її сюди на кухонне вікно, тому що у мене хоча і є тут батареї, але ми їх не вмикаємо. І я одразу подумала, що їй тут дуже сподобається, і я не помилилася. Дивіться, з того моменту, коли я її отримала, пройшло, мабуть, днів 4, і вона не засушила жодного бутончика. Це для мене, знаєте, так дивно, тому що, виявляється, ця орхідея, мало того, що вона дуже ось така неймовірно красива, вона ще і досить, виявляється, стресостійка. Ось така нереальна моя красунечка Катанія. Ось така у неї гарна листова розеточка, вона дуже така доросла, міцна рослинка. Я її вже, друзі, навіть підписала. Ось така у мене краса. Зняла ось ці тримачі для цвітоносів і зробила ось такі вільні цвітоносики, щоб вони ось так спадали, кожен у різні сторони. І вони зараз вигляд мають, ніби орхідея квітне домашнім цвітінням. Дуже вона, друзі, гарна. Я просто у такому захваті, просто передати вам не можу. Так. А це вже, друзі, у мене домашнє цвітіння. Це недавня покупка. Цю орхідею я купувала по уцінці, але не реанімашка. Уцінка була з тих причин, що вона вже відцвітала. Я її придбала, як завжди, магазинне цвітіння, ну, залишкове магазинне цвітіння я зрізала, поставила орхідею на адаптацію, вона досить гарно адаптувалася. Бачите, пробудила із пробудженої бруньки цвітоносик і сформувала ось таку кількість бутонів. Небагато, але, друзі, це також такий нереальний сорт. Ну, поки що назву я не визначила, але коли вона розкриє повністю бодай одну квіточку, я одразу буду шукати її назву. Хоча, знаєте, недавно, коли спостерігала за розпаковками, за продажем орхідей, я, схоже, щось бачила і її називали жовтий кіт. Ну, білий кіт також орхідея вже є, а також дикий котик у нас орхідея є, її ми чудово впізнаємо. Але, знаєте, Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Я, коли торкаюся до ось цих пелюсточок, я відчуваю кожну ось цю крапочку. Бачите, які у неї ніби шкіряні, чи як їх можна назвати, ось такі фактурні, ось ці як бутони, так на дотик і самі пелюсточки, кожну крапочку я відчуваю на дотик. Ось такий гарний у мене сортовичок, він мені одразу сподобався і коштував він, не пам'ятаю, чи 170 гривень, чи 200, вже точно не пам'ятаю. Але як я люблю говорити, що таку орхідею гріх було не взяти, нехай і я не милувалася цвітінням після покупки, нехай я його одразу зрізала, але через деякий час, ну буквально, можливо, пройшло 1,5 місяці, і за цей час орхідея мені вже дала цілком новенький цвітонос, нехай і не дуже пишний, але вже буду тішитися красивими, свіжими домашніми квітами. Це початкове, нагадаю, цвітіння, тому квіти зараз виглядають ось так. Але через деякий час, коли орхідея їх повністю відкриє, розправить всі пелюсточки, то цвітіння буде дуже-дуже красиве. Ось така нереальна краса. Потім, друзі, це ще також не все. Новиночка номер 3. Погляньте, друзі, якого я придбала також класного бігліпа. Ну, куди ж без них? Знаєте, це така нереальна краса. Вона мені чимось нагадала мою красунечку принцесу, Янхом Принцес, але, звісно, це не вона. І навіть дівчата, я ділилася, можливо, хто з вас слідкує за мною в Інстаграм, я їх вже показувала, і дівчата мені навіть назву підказали цього бігліпа. Дуже у неї виявилася красива назва. Дивіться, я підписала, що це бігліп, посередині назва англійською, а внизу я вже підписала, тому що переклала цю назву із англійської на українську, і в перекладі її назва Русалка. Дуже-дуже гарна назва, погодьтеся. Дуже їй підходить, якщо чесно. Квіти у неї 10,5-11 см. Вони просто величезні, але ось така неймовірна краса. Ось ці крапочки, ось ця білосніжна губка. Ось тут також такі невеличкі, ну, ніби і не крапочки, знаєте, ніби у вигляді чайок, щось таке дуже незвичне, ось таке забарвлення цікаве губки і самої квіточки. До речі, також бутони не стресують. Бутони орхідея також розкриває. Ось цей бутончик вона вже розкрила в моїх домашніх умовах. Ось така молодчинка. Я цього бігліпчика замовляла разом із орхідеєю катанією. Вони їхали до мене в одній посилочці. Це була свіжа, до речі, поставочка. Ось така краса. Можливо, хто слідкував за новими поставочками орхідей, то їх впізнав. Але вони, друзі, просто-просто нереальні. Ну і поки я вам дознімала, у нас за вікном вже нічка, але ось така неймовірна просто краса у мене зараз на підвіконні. Сурф-сонг, це взагалі, знаєте, в магазинному цвітінні він взагалі не такий красивий, мені здається, як вже в домашньому, у свіжому цвітінні. Взагалі просто нереальний красень, а ви знаєте, що у мене їх три, тому я буду кожен раз насолоджуватися його цвітінням. Ви знаєте, що один сурфсонг, якого я рятувала, стоїть у мами в будинку на підвіконні. Ось така його дуже цікава, яскрава зворотня сторона. Ось така яскравіша, а тут колір ось такий трошки темніший. Але він просто неймовірний. Ось ця також новиночка тішить моє око. Ось така також дуже красива, яскрава. Ну, одним словом, вони всі тут гарні. Ось так тепер виглядає моє підвіконня. Всі гарненькі, чистенькі, свіженькі. Ну, катанія взагалі, це тепер <laughs> моя любов. Насолоджуюсь нею постійно. Ну і, звісно, бігліпчик. Одним словом, знаєте, якби мене хтось запитав, яка твоя найулюбленіша орхідея в колекції, то мені б важко було відповісти на це питання, тому що вони у мене всі улюблені. Я кожну люблю по-своєму, кожна з них особлива для мене. Ну що, ось так виглядає моє підвіконня у кухні. Думаю, що і інші підвіконня найближчим часом у мене будуть також потихеньку заповнятися квітучими орхідеями, тому що, як я вже сказала, спочатку всі орхідеї розміщувала на стелаж, як тільки могла, щоб вони отримували належне освітлення. Зараз мені їх потрібно буде трошки розвантажити і якусь частину квітучих орхідей розставляти на свої підвіконня. Ось такі, друзі, у мене справи. Не виходила до вас знову ж таки з новенькими відео. Як би мені не хотілося робити, щоб мої відео виходили там кожного дня або через день, завжди у мене щось трапляється не те. Ось вже і діти почали хворіти, тому, друзі, користуючись нагодою, знімаю по можливості відео тоді, коли маю час і коли маю можливість. Все, мої хороші, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось моє підвіконня, квітуче підвіконня у кухні.
Також, сподіваюсь, вам сподобались мої новиночки. Бігліпчик «Русалочка». Ось ця моя красива, цілком в здоровому стані. Красунечка, звісно, Катанія. Ну і вже орхідеї в домашньому цілком цвітінні, такі як Сурфсонг і Education чи Eduction. Тому, ну все, поділилася з вами. Тепер ви будете знати, яка у мене краса стоїть на цьому підвіконні. Все, рада була з вами поспілкуватися, поділитися з вами своїми новенькими новиночками, які поповнили мою колекцію. Діліться враженнями в коментарях, чекаю на вас там. Заодно пишіть, чи є у вас ось такі сорти, як Катанія, як мій новенький бігліпчик у ваших колекціях, або, можливо, якась із цих орхідей, яку ви сьогодні бачили у моєму відео. Діліться, будь ласка, робіть зворотній зв'язок, тому що, ви знаєте, україномовний контент дуже важко просувається, і я так радію, коли ви залишаєте свої коментарі та лайки під моїми відео. У мене ще більше з'являється мотивації знімати для вас новеньких відео, ділитися своїм досвідом по вирощуванню орхідей в домашніх умовах. Знаєте, це такий невеличкий, так би мовити, енергообмін. Я ділюся з вами своїм досвідом, а ви натомість залишаєте свої коментарі та лайки під моїми відео. Все, мої хороші, на цьому буду закінчувати своє відео. Як завжди, рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам тільки здорових орхідей, звісно, пишного від них здорового цвітіння. Нехай вони вас завжди тішать своїм здоровим виглядом, пишним цвітінням. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!